На Волині за минулу добу вогнеборці ліквідували дві пожежі. Одне з займань сталося у Луцьку на вулиці Межовій. По прибуттю рятувальники виявили палаючу господарську споруду. На щастя, вогонь швидко приборкали, потерпілих немає.
На місце пожежі прибули вогнеборці оперативно-координаційного центру першої та другої державно-пожежно-рятувальної частини. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол, локалізували пожежу о першій п'ятдесят, а ліквідувати вдалося о першій п'ятдесят два. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Ще одне займання сталося у селі Кричевичі на Ковельщині. Вогонь охопив житловий будинок. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та уникли поширення вогню. На щастя, обійшлося без жертв.
На місце пожежі прибули вогнеборці четвертої державно-пожежно-рятувальної частини міста Ковеля та місцева пожежна охорона сіл Уховецьк та Скулин. По прибуттю вогнеборці організували ланку газодимозахисної служби для роботи в непридатному для дихання середовищі. На гасіння вогнеборці подали три водяних стволи. Локалізувати пожежу вдалося о дванадцятій нуль один, а ліквідувати о дванадцятій п'ятдесят чотири. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.